Значить, доповіді Івана Луценка для одеської просвіти. Мозок і душа. Буддизм і його ідея небуття. Чи можна усім багатими бути? Тут вже якась економіка і соціологія навіть присутня. Нові досліди про апокаліпсис. Цікаво було б прочитати, чесно кажучи. Про холеру, так, оце дуже практична така доповідь, тому що в Одесі і, окрім чуми, була і холера, і все, що хочеш, так? Про віспу, психічна енергія і проблеми читання думок, стародавність слов'ян у Європі, про гіпнотизм, холодні промені, лікарі та лікарське мистецтво, міжнародна мова. Ну, тут, от, власне, йдеться про мову есперанто. Це я вам прочитала до того, щоб просто було зрозуміло, так, якого, ну, масштабу була оця особистість. І, власне, до речі, такий цікавий факт, коли до Одеси приїздив Іван Франко на лікування, то його лікуванням саме займався